Єремії, сорок другий розділ. І підійшли всі військові зверхники та Йоханан, син Кераахів, і Єзанія, син Гошаїн, та весь народ від малого й аж до великого. Та й сказали до пророка Єремії: нехай упаде наше благання перед обличчя Твоє, і молися за нас до Господа Бога Твого за всю оцю решту, бо залишилося нас мало з багатьох, як бачать Твої очі нас. І нехай виявить нам Господь Бог твій ту дорогу, якою ми підемо, та те діло, яке ми зробимо. І промовив до них пророк Єремія: чую я, ось я помолюся до Господа, вашого Бога, за вашими словами, і станеться кожне слово, що Господь відповість вам, звіщу вам. Нічого не затаю від вас. А вони сказали до Єремії: нехай буде Господь проти нас за свідка правдивого та вірного, якщо ми не зробимо так, як усе те, з чим пошле до тебе нас Господь Бог твій. Чи добре, чи зле, ми послухаємося голосу Господа, Бога нашого, що до нього ми посилаємо тебе, щоб було нам добре, коли будемо слухатися голосу Господа Бога нашого. І сталося з кінцем десятьох днів, і було Господнє слово до Єремії. І він покликав Йоханана на сина Керахового і всіх військових зверхників, що були з ним, та весь народ від малого й аж до великого. Та й сказав до них: так говорить Господь, Бог Ізраїлів, що ви послали мене до нього, скласти ваше благання перед його лице. Якщо ви будете сидіти в цьому краї, то збудую вас, а не розіб'ю, і засаджу вас, а не вирву, бо пожалував я щодо того зла, що зробив був вам. Не бійтеся вавилонського царя, якого ви боїтеся, не бійтеся його, говорить Господь, бо з вами я, щоб вас спасати і щоб вас рятувати від його руки. І дам я вам милість, змилуюсь над вами, і він верне вас до вашої землі. А якщо ви скажете, не будемо сидіти в цьому краї, щоб не слухатися голосу Господа Бога вашого, кажучи, ні, ми підемо до єгипетського краю, де не побачимо війни, і не почуємо звуку сурми, і на хліб не будемо голодні, і там будемо сидіти. То тому послухайте тепер Господнього слова, решто Юдина. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Якщо ви справді скеруєте своє обличчя, щоб піти до Єгипту, і ввійдете, щоб чужинцями замешкати там, то станеться той меч, що ви боїтеся його, досягне вас там, у єгипетськім краї, а голод, якого ви лякаєтесь, пристане до вас в Єгипті, і там ви повмираєте. І станеться всі люди, що звернули своє обличчя на мандрівку до Єгипту, щоб чужинцями замешкати там, повмирають від меча, від голоду та від моровиці, і жоден з них не позостанеться й не втече через те зло, що я спроваджу на них.
Бо так каже Господь Саваот, Бог Ізраїлів, як вилився гнів мій та лютість моя на мешканців Єрусалиму, так виллється лютість моя на вас, коли ви прийдете до Єгипту і будете там на клятьбу, і не за страшення, і на прокляття, і на ганьбу, і ви вже не побачите цього місця. Господь говорить до вас, Юдина решто, не ходіть до Єгипту. Добре знайте, що сьогодні я вас остеріг. Бо ви зблудилися в душах своїх, що послали мене до Господа вашого Бога, говорячи, молися за нас до Господа Бога нашого. І все, що каже Господь, Бог наш, так перекажи нам, і ми зробимо. І переказав я вам сьогодні, та не послухалися ви голосу Господа Бога вашого, та всього того, з чим послав Він мене до вас. А тепер знайте напевно, що повмираєте від меча, голоду та від зарази в тому місці, куди хочете йти, щоб жити там чужинцями.